Українську письменницю Дзвінку Матіяш у Дружківці зустрічали флешмобом. Юні читачі розіграли справжню театральну виставу на повість авторки «Марта з вулиці Святого Миколая», за якою із задоволенням спостерігали і діти, і сама гостя.
Ідея гранатового плоду – це наскрізна ідея, і цей плід – це фактично, як вчені кажуть, квінтесенція. Тобто це концентрат, це доброта, це чуйність.
Це вже не перший приїзд письменниці до міста у рамках проєкту «Книжковий форум на колесах». Минулого разу саме у Дружківці розкупили всі книжки, привезені організаторами.
Ця поїздка світліша. Таке враження, що от минуло півроку від е, тієї попередньої поїздки, і так в цілому щось змінилося на краще. Тобто тьма відступає, є таке відчуття. Дійсно, от є відчуття того, що книг не вистачає, але цього разу ми вже приїхали з серйозним запасом.
Книжковий форум на колесах – це гарна можливість познайомитися з читачами, запевняє письменниця. На цій зустрічі діти мали можливість задати авторці питання, які їх найбільше цікавили.
Я хотіла дуже познайомитися з Дзвінкою, тому що мені сподобався її твір про бабусю.
Я хочу купити книгу Мар... ну, її нову книгу «Марта з вулиці Святого Миколая», так що там її прочитаю, потім зроблю висновок.
Дзвінка Матіяш пише вже більше десяти років. За цей час серед поціновувачів її творчості, окрім дітей, з'явилося і багато дорослих.
У неї дивна, дивна здатність писати ніби для підлітків, але дорослі також знаходять для себе стільки смислів, причому смисли такі, яких, можливо, немає в книжках для дорослих. Буквально днями ми нашою родиною проковтнули Марту з вулиці Святого Миколая.
Після Дружківки Дзвінка Матіяш відвідала і Костянтинівку, поспілкувалася із дітьми першої школи та побувала у бібліотеці імені Горького.